Сфотографував?
Звісно, він його прийняв.
О, він його сфотографував, зайшов в Google, каже, а він в Google не читається. У вас якийсь документ неправильний.
Це його проблеми.
Я йому пояснив, кажу, то не документ неправильний, то ви неправильний, тому що ми виходимо з цієї системи.
Для цього, для цього треба було трошки дочитати Конституцію, так? Там є в Конституції, де зазначено, що ви маєте право на волевиявлення, так? Є там таке?
Так, я йому це говорив, я йому говорив.
Ну, йому треба було показати туди.
Так.
А можна я репліку скажу вам свою? От я зробив би. Коли б мені це сказали б, я сказав би, а ви же ж правоохоронник там, чи ви службовий, там, це, я знаю, хто ви там.
Посадова особа.
Посадова особа, будь ласка, я вас дуже умоляю, подайте на мене кримінал, щоб воно пішло на розголос, щоб вони всі взяли ці документи, перевірили, він мене зареєстрований, не зареєстрований, і хто я такий взагалі, що я там написав, чи я мав право на чи не мав.
Ага.
Тоді він би зразу закрився би, тому що це для нього невигідно, а це вигідно нам.
Ну, звісно, так.
Да, ну, в принципі, да, правильно. Ну, я теж підтримую.
Невеличкий, так би мовити, у в'язці цих питань. Справа в тому, що всі ці речі, які відбуваються, ви пояснили, є інша ще слідуюча складова. Це визнання тих стосунків, тих речей, які відбуваються, чи від правоохоронного, чи від людини, визнання тих речей. Но парадокс заключається в тому, що ми, як освічені мали би люди, отих речей, які ви розказали, ми не знаємо ні своїх прав, не знаємо, що відбувається. І слово те визнання, це виходить, ми не знаємо тих речей. І в результаті виходить, що а що ж це тоді відбувається? Визнання – це ми не маємо тих знань, ми не маємо тих основ, тих фундаментів, які пізніше правова система існує. До речі, іще по поняттям, саме поняття право і так далі, що це таке. Взагалі нам і навіть і по цьому поняттю підсовують фікцію. Справа в тому, що якщо брати правову систему, яка, так би мовити, існує зараз, це система, яка підведена наоборот. Тобто вона фактично не декларує, вона декларує, але ти не користуєшся правом і твоєю волею. А воля якраз і те є, що це не є система твого рішення, а система тих людей, які тебе заставляють це виконувати. А система, якщо тебе заставляють виконувати, це вже не твоє право, це вже інша система, яка називається залежність. Залежність від поліцейського, залежність від рішення Когось, який виконує функції, імітує керівника і так далі. Тобто залежність, а залежність – це вже інша система, не правова, не право, системи волі.
Навіть поможе.
Може бути. Може бути. От саме тому ми і тут і збираємося.
Це вже якась називається самопровозглашенна сатанінська система сама, самі себе захотіли, возвисились, за гроші, забрали у нас
От саме для цього ми тут збираємося. Саме через це.
До речі, в тризубі нашому якраз всі ці речі описані.
гроші, возвисились над нами і свої права
Якщо дивитися будову тризуба, вона складається з внутрішньої частини, яка називається світовид, який охороняє воїн. Так от, внутрішня частина світовид, да, так от, вона складається з трьох частин.
Два воїни, правий і лівий. Інь і янь.
Їх зараз знову спотворили і дають тільки дві частини – верхню, нижню. А ще на Десятинній церкві, коли була розкопки, знайшли, ще й третя була частина. Так от, насправді три. Право, верхня частина трикутника, яка в центрі храма знаходиться, от світильники оці, це якраз право. Нижня частина наво, яка залежність. Ми жертвуємо, ми, так би мовити, залежні, енергетична система. І ще яво. Тобто, виходить, що наші предки набагато розумніші були, ніж ми зараз з комп'ютерами і гаджетами тут ходимо і лазимо. А фактично ми є не тільки ті бездари і так далі, а ми тупіші, ніж, не
Сплячі, сплячі.
А ви сумнівались?
знаю, якісь та саме. Тобто, неуки.
Вихолощені, вихолощені.
Так от, висновок такий, що дійсно таки знання – це зброя, і зброя дуже сильна, яку нам, от, да, ми збираємося, ми тому і збираємося тут, щоб отримати знання.
перекрили нам це знання. Так.
Дивіться, я коли, ну, от, коли стараюсь, ну, як би так сказати, коли я стараюсь, ну, зібрати вас чи приїхати на зібрання сюди до нас, в першу чергу я переслідую, ну, скажімо так, як мінімум доступність оцих моментів усвідомлення того, хто ви такі. Понімаєте, да? От мінімум, хоча б, от мінімум, бо все остальне, воно саме до вас прийде, понімаєте, так? Бо ви почнете після цього задавати самі собі питання. От ви почнете самі задавати самі собі питання. От ви почули сьогодні багато, але воно крутилося все навколо одного. Хто я такий? Хто ви такі? Понімаєте, да? От крутилося. Де ви знаходитесь?
Що у вас є, що у вас є, а чого у вас немає? До чого ви маєте відношення, а до чого ви не маєте ніякого відношення? Ну, до морського дна ви ж точно не маєте ніякого відношення, ні? Не маєте. Так от, <clears throat> а вас хочуть туди затягнути. Так от, коли мова йде, навіть якщо говорить так, то Сергій Волков говорив, наприклад, що значить, весь негатив оцей крутиться навколо нас, цей негатив хоче нас затягнути в той омут разом із собою. Він бачить це так. А я бачу це трохи по-інакшому. Ну, суть та не міняється від того. Принцип та один і той самий. Їхнє завдання одне. Це як ну, по максимуму знищити, ну, я не кажу нас, а людство знищити по максимуму. Тому самосвідомлення, як мінімум, нас самих, от зараз тут і сьогодні, і тих, хто нас бачить чи чує, це, ну, я вважаю, це моя особиста думка, це найперше. А після цього, коли ви почули, як мінімум, те, що я от до вас доніс, оце от, ну, оцей мінімум, і причому дуже хорошо постарався прив'язати це все іменно до декларації про державний суверенітет, так, того саме, що всі українці, ну, нібито визнають, так, я не знаю, там всі не визнають, але я так думаю, ну, коли бачу, то стараються всі державність України визнавати, правильно, да? Але ніхто не розуміє, що коли говорять про державність України, про державність України йдеться мова, то мова йдеться про державність якраз УРСР. Понімаєте, да? Бо ж є ж закон України, згідно якого, значить, Кравчук в свій час в 91-му році назву або слова УРСР замінив на слово Україна. Понімаєте, да? От. Тому, коли мова йде про Україну, то загалом про державність України, то мова йде про державність якраз УРСР. І якщо мова йде про громадянство, ви маєте усвідомити, що Декларація про державний суверенітет України вам гарантує на підставі ось цього свідоцтва про народження, що у вас є, да? Ваше право на громадянство за правом народження з єдиним громадянством. Ніяке іншого громадянства отут не може бути ніяк. Навіть Верховна Рада, вже нас робили запити, значить, хлопці, значить, навіть Верховна Рада дає відповіді, що нема громадянства, нема. І я робив.
Можна я от буквально стаття 80 Конституції України, дослівно читаю. Народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання у парламенті та його органах за винятком відповідальності за образу чи наклеп. Не несуть юридичної відповідальності за результати голосування. Все.
Давайте я тепер зачитаю.
Я тільки хотів сказати репліку, до тебе додати буквально репліку.
Можна? Ні, давай. Ну, давай.
Оце зверніть увагу, що казав Мельничук, про те, що Кравчук взяв і замінив УРСР на Україну. Ви тако оцініть цей момент. Саме тут був саме більший злочин, це він і був. Тому що вони так його поміняли, а не зробили як положено до кінця спеціально. На цьому вся строїться афера, ребята. Оце саме головне, оце саме головне, щоб ви зрозуміли.
Як вас звати?
Олег.
Олег. Олег, скажіть ще раз те, що ви ще не сказали. От стаття 80.
Стаття 80. Народні депутати України.
Все, більш не треба. Більш не треба. Стаття 80, народні депутати України, да? Почули, да?
Ага.
Читаємо ондо Закон України про правонаступництво. Там народні депутати?
Так.
А тепер читаємо. Стаття 1 Закону України про правонаступництво. З моменту проголошення незалежності України, тобто 24 серпня, найвищим органом державної влади України є Верховна Рада України.
Верховна Рада.
В депутатському складі Верховної Ради Української РСР.
Там Україна,
Давайте.